Тут величезне, величезне поле діяльності і можливостей. Да, тому що вже з 27-го я приготував першу вечерю, і вже через пару днів вже було десь 80 чоловік, 30-40 чоловік.
Як шелтер.
Да, і воно почалося. І я побачив, що в них немає розуміння, як це. Взагалі, як це включити комп'ютер, запустити Windows, включити Office і Word, і там зробити якийсь документ чи резюме. Це що взагалі таке? Про що мова? Неділя була. До вас завтра приїдуть люди і привезуть вам майданчик. Готуйте все. Ой-о. Вони з радістю сюди йдуть. Оце правда. Вони підскочуючи такі, і пішли на бомбик. Сіли то по натовпом, там я одіялки, все, і вони укутались, і все.
У них тут печиво, чай.
В такий час, коли вони трохи відпочили.
І головне, що в безпеці. Вітаю, друзі! З вами "Зерно громадського активізму". І ми продовжуємо знайомитись з активними людьми, котрі релокувалися до Чернівців після повномасштабного вторгнення. Мене звати Тетяна Мосін. Сьогодні ми познайомимось із Ренатом Шаріповим, котрий переїхав до Чернівців з Ірпеня. Зараз ми знаходимося на території місця компактного проживання, де Ренат зі своєю командою проживає та допомагає тим, хто релокується до Чернівців. Ренат, привіт!
Доброго здоров'я, Тетяна. Привіт, привіт.
Рада бачити знову.
Дуже радий бачити. Ну що, я радий, що ви приїхали до нас. Завітайте, будь ласка, до нашої локації, до нашого МКП.
Насправді, якщо чесно, ми вас, ну я особисто вперше, тому дуже перше, що помітила, що тут класна велика територія.
О, вам сподобається. Я вам точно кажу.
І розкажіть, покажіть нам усе, тому що я знаю, що ви дуже активні.
Да. Будь ласка, заходьте, дуже радий вас вітати тут. Мене звати Ренат Шаріпов. Я ВПО і громадський діяч на цій локації. І сподіваюсь, вам сподобається тут з нами. Як завжди буває у волонтерів, звісно, несподівана, яка це неділя була. До вас завтра приїдуть люди і привезуть вам майданчик. Готуйте все. Ой-о. І почалося. Приїхали, привезли майданчик, ми його встановили, діти. Ще сніг був, коли діти були щасливі. Ми думали, що ніхто не буде ковати. Ні, всі тут були. І вони були щасливі і дуже вдячні тому спонсору.
А скільки у вас дітей на території проживає? 240 всього, ви казали, людей?
Близько 62 дітей, да.
Ну, це да, для такої кількості треба десь і побавитися.
Більше. Тобто активних таких, да, їх так 20, 20-25 збирається, і вони тут. Ух.
Кілька слів розкажіть, ви як команда, так, реалізовували одразу, ну, ви разом, мається на увазі, це все реалізовували, так, цей проект з
Да, абсолютно точно.
Ну,
встановленням смітників, так, на території.
коли нам запропонували цей грант, ми довго думали і вирішили, що дуже гарно буде, якщо будуть смітнички, якщо буде інвентар для прибирання, бо цього всього тут немає. І взялися і виграли його. І реалізували, так?
Да. І, ну, найголовніше було, це, ну, це така, напевно, найпотужніша частина цього всього, це була фільтруюча система, але у нас був там і інвентар для спортивних занять, багато ми його замовили, і інвентар для прибирання території, і смітники ми поставили для невеличкі, да, два смітника, один там стоїть перед, да, ну, ні, баки.
Урни, невеличкі урни. Баки, баки.
Да, а і ще окремо ці урни. І у нас є ще попільнички такі великі вуличні.
Так. Ми тут спочатку і знали, ну, були потреби по воді, по фільтрації, по смітниках.
Теж робили для курців.
І тому, коли запропонували взяти участь у цьому гранті, ми вже знали, що нам потрібно, і дуже легко було це писати, тому що знали потреби дуже.
То ми зразу, не роздумуючи просто, що нам треба. Да.
Ну, класно насправді, тому що це те, що лишиться в цьому
Да.
Да, це лишається тут.
закладі і надалі, і вже буде допомагати тим людям, які після нашої перемоги будуть тут оздоровлюватися, там, проходити реабілітацію.
Які в наступному, да, буде тут, да.
Це насправді дуже класно. Ви великі молодці. Лавочки класні і смітнички теж.
Ми зараз пройдемо через технічні приміщення і вийдемо на саме приміщення, де перебувають. До нас ходять, до речі, на це бомбосховище стікаються дітки з сусідньої школи.
І це вашими силами зроблений ремонт, і ви облаштували таке повноцінне місце.
Так, так. От, безпосередньо Ілля і Саша робили це все.
Супер.
Настя приймала участь, і я приймав участь, ми красили. Настя придумала оці всі узори, да, дизайн.
Дизайн, так. Правила поведінки так само є.
Да.
Это Люда вже.
Клас. Люда
Правила
Це Людмила, да, вона
наробила.
поведінки.
займається з дітьми часто тут саме.
Це правила поведінки діти складали самі, я тільки писала.
Супер. Супер. Ну тут дійсно комфортно, ви молодці, що ви таке робите.
Да, тут завжди тепло, тут завжди включений конвектор на всяк випадок, і тому тут завжди тепло.
Ну, коли є світло.
Ну, коли є світло, так, да.
Вони з радістю сюди йдуть, оце правда. Вони підскочують такі, і пішли на бомбік. Сіли то по одіялки, все, і вони укутались, і все.
У них тут печиво, чай.
В такий час, коли вони, ну, трохи відпочили.
І головне, що в безпеці. У вас, до речі, дуже комфортно в офісі.
Да, дякую гарно.
Дякуємо за запрошення.
Да.
Розкажіть, чим допомога та надія займається?
Допомога і надія, перш за все, це, як ви бачите, громадська організація, і насправді займаємося громадською діяльністю тут, на цьому МКП, місце компактного проживання. Да? Це ми на території Чернівецької обласної установи соціально-психологічної допомоги. Вона працювала і до війни, але недовго, невеликий час. І тут було, може, 20 постояльців. Постраждалі від сімейного насильства і таке інше. І 27 лютого, насправді, ми врахуємо, що саме з цього числа, да, почалася наша діяльність, тому що я опинився тут перший за всіх. Просто волонтерська діяльність почалася зразу і почалася безоговорочно, як кажуть. Да? Тобто зразу виявились люди, у яких є навички, є можливість, які знають, як робити, і у яких дуже великі серця, <laughs> насправді.
І що ви робили?
А ми допомагали іншим, да, бо тому що вже з 27-го я приготував першу вечерю, і вже через пару днів вже було десь 80 чоловік, 30-40 чоловік, а потім, да, і воно почалося.
Як шелтер?
А кожного ночі спочатку їздили просто на вокзал і забирали автобуси, і приганяли сюди, і тут розселяли людей. І все. І так почалася вся громадська діяльність, тому що ми опинилися зразу у такому місці і від себе не очікували, що ми можемо це робити, знаєте.
А скільки зараз людей проживає тут?
242, 242 людини на зараз. Да, дітей, я думаю, що десь близько 62, да.
Діти теж.
Тобто вони так іноді буває більше, іноді буває менше. Літніх людей багато, багато жінок. Да, ну, ці 62 – це якась кількість є десятилітки такі, вони вже підлітки, більш-більш, ну як підлітки, це не юнацтво, це саме діти. І є такі зовсім маленькі, які з мамами. Типу.
Ну, тут ми в офісі, у вас комп'ютери, такий комп'ютерний клас.
Да.
Що ви робите? Ну, крім того, що працюєте як шелтер, допомагаєте, коли люди приїжджають до Чернівців, а що ще тут є? Розкажіть.
Ну, це наш самий останній проєкт, і ми дуже на нього розраховуємо, і нам з ним допомагають багато організацій, наших партнерів. Все почалося з того, що я побачив, яка низька цифрова свідомість у людей. Як люди не знають, що в них є, які в них є, що в них в гаджетах є, як вони можуть їм скористуватися так, щоб підвищити свою ефективність і результативність, да, щоб краще жити було. Люди взагалі виявилися, ну, їм необхідно було купляти комп'ютери, купляти ноутбуки, аби піти на нову роботу, якусь шукати, щось таке. І я побачив, що в них немає Розуміння, як це. Взагалі, як це включити комп'ютер, запустити Windows, включити Office і Word, і там зробити якийсь документ чи резюме. Це що взагалі таке? Про що мова? І все почалося, наприклад, з того, що весь час не було інтернету. І ми вирішували ці проблеми просто власноруч. Нам десь з'явилися 4, нам хтось подарував 4 роутери, якісь такі непотужні, чи слабкі для дому. І ми розкидали їх по місцях, по кухні, аби діти могли в онлайні займатися. Аж доки не знайшли спонсора, який дав нам гроші на те, щоб ми провели якісний великий інтернет на весь прихисток, який зараз підтримує 250 людей. І з моменту, як це зробилося, я не чув жодного слова про інтернет, жодного, ніхто нічого. Він просто є і все. І я вважаю, що це і є досягнення, тому що це вирішилось питання. І з цього і почалося. Ми зрозуміли, що є така можливість, у мене є навички, є знання, є можливість викладати людям і розповідати їм. Були такі ідеї просто самого по собі. Я веб-розробник, і у мене є курси по веб-розробці. І я думав, а чому б ні? Аж доки не знайшлися той же спонсор, який нам зробив інтернет, вони запропонували свої комп'ютери старі, які в них були на офісі. Забирайте, заберемо. Будемо вдячні, забрали і зробили комп'ютерний клас, і вже провели 5 уроків. 4, 5? 5 уроків, так.
А для дорослих, для дітей, для всіх?
Да. Поки що для дорослих. Виявилося, що вести таку діяльність, вести, коли весь час вирубається світло, це дуже... Да. І також я виявив, наприклад, зараз це тестова пілотна версія, і я саме розумію, скільки часу витрачається на те, щоб. Да? Я там сподівався, що я по 15 хвилин їм наліплю, там засунув голову. І про все, і про комп'ютери, і про, от там ви бачите, Google і Gmail. Ми там вчора ми 2 години провели і відправили одного листа і зробили один документ. Але це все одно велике досягнення, тому що решта вони не знали навіть, що це можна зробити. І зараз через таке у нас невеличкі уроки такі. Але ми сидимо і навчаємося, і нам цікаво. І це має сенс, це має значення. Тому що просто навіть проклацавши, люди просто дивляться на це взагалі інакше потім. Вони дивляться на той комп'ютер як, ну, та я можу, чи ні? А до цього просто ні, я що, я все, я комп'ютер, да ти що ні. І це, ну, це така, знаєте, повсякденна історія. У мене друг пасічник, і він так само, коли була пасіка спочатку, я їздив на 15 років пасіки. Я допомагав своєму другу з бджолами. І з якогось моменту він каже, да ні, я і комп'ютери ні, да я в мене, бачиш, природа, все. І він знайшов десь КПК І все, поніслось. Тепер він сам ставить Unix, Windows, і все і це можна зробити, і це не проблема, і це не треба, ну, народитися якимось. Ні. Технології зараз такі, що дозволяють нам два рази нажати кнопку і зробити відеофайл. Чому б цього не знати? І коли це знаєш, інакше дивишся на цифровий світ, який попереду. У нас попереду тільки цифровий світ.
Це дійсно. І класно, що ви допомагаєте людям цей цифровий світ пізнати і відкрити для себе нові можливості.
Да. Так є.
Скільки людей в вашій команді, хто вам допомагає? Чи ви
А в нашій команді всі допомагають. В нашій команді скільки нас? 6 людей. Да? 6 основних. 6? Чи як? 6? 6. Да, значить 6. Да. Насправді це основний костяк, на якому тримається взагалі МКП, чесно кажучи. Де наш...
240 людей і 6 людей організовують роботу і допомогу з цими майже 300.
Да. Ще є. І ще є декілька людей, які теж нам допомагають дуже, і без них у нас просто не було б харчування там, чи щось таких речей. Але нас дуже мало. Нас насправді десяток людей, які тримають цей прихисток. І, чесно кажучи, ну це
Як ви організовуєте роботу взагалі в прихистку? Бо я чула з того, що ви розповідали на зустрічах в Українському народному домі, що у вас тут самодисципліна, самоорганізація, все чітко розподілено, долучаєте.
так є. Ви знаєте, чіткість розподілення самоорганізації іноді це, ну, окремі речі. Тут весь час є потреби. Весь час. Тут нема такого, от зараз
Які зараз потреби у вас?
ну, нам треба десь знаходити паливо на обігрівання, нам треба знаходити генератори, нам треба знаходити безперебойники, якісь ліхтарі, щось таке, щоб ми грілися. Тому що зима йде, вона буде. Да, ми вже в неї війшли. І це весь час. Наприклад, зараз можуть позвонити люди, які скажуть, ми тут привезли для дітей подарунки. Ви візьмете? Да? О, і почалося. Нам треба зорганізувати цих людей, якось це зробити так, аби це не було натовпом. <laughs> І ви ж розумієте, люди. І це ми робимо просто самі по собі, тому що ми вміємо це робити. Так виявилось, так сталося.
Ренат, ви є головою громадської організації?
Ні, я не голова. Головою громадської організації є Анастасія Науменко, Настя. Да. Да, це моя сім'я насправді, щоб ви знали. Тому що ми так живемо, що, ну, я думаю, що це через довіру, яку ми отримуємо один від одного в нашій рутині, да, в нашому битуванні, ми можемо робити ці справи.
Як ви дійшли до громадського сектору? Ви працювали в громадському секторі? Все, що ви говорите, то таке враження, що у вас великий досвід організації людей.
Ніколи. Да, але не в громадському секторі, взагалом. Тобто у мене багатий досвід менеджерської роботи, і воно, знаєте, воно дає Багато-багато досвіду. Да? Треба робити багато різної роботи. І багато роботи з людьми. Саме з людьми. Я використовую в своїй роботі деякі знання, які я набував там 20 років. Я окремо можу потім розповісти, може не для камери. Але є, і ми вже освічені психологи, у нас є методичні матеріали, які нам допомагають більше контактувати з людьми. І ми всі з такого сектору бізнесу, де нам просто, ми всі менеджери були. Нам треба було спілкуватися зі своїми клієнтами весь час.
Але в громадський сектор ви вже в Чернівцях.
Та, ми прийшли, коли попались.
А як це сталося?
Ну от я вважаю.
Ну, коли щелчок оцей відбувся?
О, ні, як тільки ми сюди приїхали, кожен з нас, я приїхав 27-го, Настя приїхала 9-го чи 10-го, Ілля приїхав трошки раніше, і Люся приєдналася.
Ви приїхали в Чернівці, вийшли на вокзалі і...
Я розповім цю історію, тому що я насправді фотограф, і я хотів приїхати сюди на весну, познімати Чернівці і гори, просто відпочити. Я так робив до цього минулого року в Ужгороді. Так було прикольно все. Я приїхав сюди 1 лютого, вийшов на вокзалі в 7 ранку, темінь, іде лопатий сніг, а у мене улибка, така посмішка на лиці, просто страшна. І я собі уявляю, що я стою і либлюсь просто, і дивлюсь. І мені дуже зразу сподобалось тут. І я швидко знайшов собі квартиру на Роші, на Цецино. Суперово, я скажу, навмисно скажу ту ціну, 3,5 тисячі за двокімнатну квартиру з джакузі, з своїм котлем. Все. Сразу після війни, як вона сталася, стало 15.
Це було до війни, да.
<laughs> Да, сразу. І там виявилася історія, і 27 вже лютого я тут під дверима, ні, 25 лютого я тут під дверима, і той, хто тут був перший, сюди зайшов, називав себе комендантом, ну але. <laughs> Каже, ні, я тебе не пущу сюди. Тільки жінки, сім'ї, мами з дітьми. Вибачай, каже, ми тут християни всі. Не пущу тебе сюди. І все, але сказав, давай ти на офіс підеш. І так закрутилося, що вже 27-го я прийшов сюди працювати. Прийшов і зробив першу вечерю і погодував перших людей. Все. Ну, ти вмієш це робити, ставай на кухню, друже. Окей. І я бачу, як це починалося так, що ми всі бігали весь час, тому що люди приїхали і треба кровать, а вони не роблять, вони отакі. Вони да, в такому шоці, що да, перші були. І далі вже приєдналися, приїхали мої друзі. <laughs> Да, приїхала Настя, Ілля, а вже пізніше приїхала Люся. І виявилось так, що це люди, які просто підходять і працюють разом з тобою. Просто так. Вони приходять ранком, встають, приходять на кухню, кажуть, давай я допомагати буду.
Давай. <laughs> І все. І так і виявилось, що це саме через це ми стали працювати. Нам ніхто не казав.
В лютому ви приїхали сюди, можна так сказати, як турист. В лютому ви 27 лютого почали займатися громадською роботою.
No.
Зараз у нас уже грудень.
No.
А що вас тримає в громадському секторі? Чому досі ви?
О, які перспективи, ви знаєте, чесно кажу, тут величезне, величезне поле діяльності і можливостей, які так співпадає, що моя власна вигода з витрат мого часу і енергії співпадає з користю, яку я приношу. Так робиться. І я так розумію, що громадський сектор – це, чесно кажучи, так просто в нього не зайдеш. Це має бути такий склад характеру. Такий склад характеру, що ти просто підійдеш до людини і будеш допомагати. Чи навіть просто запропонуєш це зробити. Тобі від цього приємно, від цього є користь загальна. І коли так, і коли ти перші такі результати отримав, все, утриматися не можна. Ти допомагаєш людям і бачиш. В мене були перші такі відкриття, це я перший раз почув своє ім'я раз 300 за день. Я зрозумів, що мене це не дратує. Я просто в захваті, тому що так ніхто ніколи до мене не звертався стільки разів. Я ніколи не чув стільки вдячності. І я ніколи не бачив стільки проблем через ту вдячність. <laughs> Я ніколи не бачив стільки можливостей росту власного.
Зерно громадського активізму, коли ми почали цю програму, у нас ми в тому числі були сюжети і про факапи. Так?
Да.
І в кожному фактично сюжеті ми про це говорили. А розкажіть про те, з якими ви труднощами зіткнулися. Можливо, там один-два приклади, от що найбільше.
Ви знаєте, чесно кажучи, розчарування. Розчарування і вигорання через нерозуміння. Це така загальна, да, опис цих факапів. <laughs> Через нерозуміння того, що буде, як буде з людьми. Люди не міняються, а ми іноді ставимо на них якісь проекції такі, думаємо, що буде так, по-нашому. І потрапляєш і дуже ранишся. Дуже боляче стає, коли люди невдячні. І не знаєш, як це з цим. Це я бачу, що це найбільше, що нас б'є весь час. Все, я більше не бачу ніяких факапів. Може, мої друзі мене якось виправлять, тому що я, чесно, передивлявся, передивлявся, все, що ми робили. Може, така теж загальна така біда була. Ми витратили багато часу на недійсне, знаєте, видавали уявне за За дійсність.
Які у вас зараз плани?
Плани. Наші плани – це зробити стабільним роботу нашого класу і вийти з ним на інші МКП. Насправді. Тобто в цьому є перспектива. У нас є ще декілька програм, які дозволяють нам, ну, ми будемо йти в програму з психологічної підтримки і будемо набувати такий досвід. І далі в нас буде організовуватися вже такі програми не тільки для цього МКП, а й загалом для інших місць компактного проживання ВПО, аби допомагати людям, бо, ну, в цьому є потреба, в цьому є сенс. І ми, як волонтери Червоного Хреста, і у нас є сертифіковані кризисні психологи. Ну, не кризисна психологія, але перша психологічна допомога і психосоціальна підтримка. Це те, що ми тут надаємо весь час. Весь час. Тобто 10 година вечора, тук-тук-тук. Бегом, бегом, скорую вызовите нам скорую. Вы сами не можете вызвать скорую. Нет, нет, мы не можем больше. Женщина упала, разбила коленку. Хорошо, зеленка, коленка. Ребенок упал, разбил лоб так, что вот Настя. Мы только-только прошли курс по первой медицинской помощи в Красном Кресте, только-только поделали искусственное дыхание, все вот это. С манекеном совсем. Только научились там накладывать тампонаду, все. И мы приезжаем, вечером ребенок расшибает себе лоб так, что нужно ехать зашивать в больницу. Настя берет ребенка и едет зашивать в больницу. Вот сразу на ходу мы это делаем. И это приходится это делать. Ну как, это на нас сваливается, и мы либо отвернемся и скажем нет, нет, либо мы уже знаем, ну пошли дальше. И это нас растит, дает нам расти.
Ну, а адміністрація, наприклад, закладу сприяє, допомагає?
Да, я так вважаю, що, ну, то есть, по-перше, ну, треба сказати окремо про Хоміка Анатолія, да, Миколайовича, директора цього закладу, який всячески, от, всіми доступними методами і способами нам допомагає і дає нам зелене світло. Ну, і ми не підводимо його. Ми саме робимо роботу. Да, треба, це в нашій команді є Олександр Гончаренко, це супруга, да, Люсі. Це наші золоті руки, це єдина людина, яка все робить. Без Ільї, який підривається ранком і йде вже щось робить. Коли ти пішов? Пішли красить. Добре, пішли. Воно б не робилося просто.
Красить, харчувати, комп'ютерні курси і так далі, і так далі. Розбиті голови. Взагалі варто йти в громадський сектор, якщо резюмуючи це все, що ви нарозказували.
Да. Да.
І коротко одним реченням чому?
Ви не будете голодні раз <laughs> ніколи. Да? Ви будете мати той досвід, якого не отримаєте ніяк, ніяким іншим чином просто. І це вас буде вирощувати, це буде давати вам ріст. А ви будете робити наступні кроки. Це нескінченно.
Класно, і дякую вам за те, що ви робите те, що ви робите, там, де ви є, з тим, що ви маєте. Тому що такі люди, як ви, наближають нашу перемогу, а вона обов'язково буде дуже швидко.
Да, дякуємо вам, да, дуже дякуємо за те, що приєдналися до нас і побули у нас в гостях.